Зачекай, не перемотуй.
Ну, всі ж СММники кажуть, що перші три секунди там важливі, щоб ніхто не перегорнув. Ну, коротше, на правах хуйового психолога я привласнюю собі е, фобію клінічну, це фобія бусифікації. Вона гендерна, це більше чоловіки, е, менший процент з вісімнадцяти по двадцять п'ять років, е, в основному це від двадцяти п'яти там, і до шістдесяти років. Які прояви? Це тривога постійна, е, якісь такі незрозумілі речі з перевдяганням, там, виїздом за кордон, уникання соціума, сидіння вдома. Дуже великий потяг до науки, люди йдуть за третю, за четвертою освітою, е, знову стають студентами. З проявів е, фобії бусифікації є така штука, як іпохондрія. Це коли у людини видумана хвороба і вона її всіляко захищає. При фобії бусифікації вона навіть йде далі, бере там довідки різні в МСЕК, у В Л К. А як вона проявляється саме от в часі? Це е, бий, біжи, замри, в більшості випадків це біжи. Тобто, коли зустрічаються з цією фобією, з бусифікацією, бачать бус чи людей, які виходять з бусу, е, людина, яка страдає, страждає на цю фобію, вона біжить. Треба було окуляри надіти. Не виглядає експертним.